Порошенко програв суд про розділ майна за позовом дружини Марини.
Чому у вас сльози в очах?
Нема сльоз, ні. Це Не можу там на заправки купити каву, бо заблоковані картки, заблоковані рахунки, накладені арешти на активи.
Це ви просто
Адже подружжя таким чином намагалися обійти санкції, покладені на Порошенка у лютому цього року.
Жодного розслідування не було і не могло бути. Доказів не було і не могло бути. Право на захист політичному діячу, п'ятому президенту, не було і не могло бути. Вони мене цього права позбавили. І в даному випадку за цим криється план.
Про фіктивне розлучення Порошенко та поділ майна розкажемо вже у цьому випуску. А також ви почуєте, що говорить сам Петро Порошенко про це. Вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Привіт. Я знаю, що ти трохи схвильований.
Тож днями народний депутат Петро Порошенко програв судову справу. Рішення про це ухвалив Крижопільський районний суд Вінницької області. Суд закрив провадження у цій справі і таким чином подружжя не змогло обійти санкції, які були покладені на Порошенка. У судовому рішенні, як пише «Закон і бізнес», сказано закрити провадження у справі за відсутністю предмета спору. Це означає, що суд не побачив причини для розгляду цього питання. Згідно з цим рішенням, повторно звертатися до суду з таким самим питанням, тими самими сторонами та з тих самих причин вже не можна. Однак під час засідання суд отримав ще інформацію від Міністерства юстиції про те, що на Петра Порошенка були накладені санкції. В цей час адвокат Порошенка Ілля Новіков підтвердив, що ця судова справа була пов'язана саме із цими санкціями. Щоправда, на завершення засідання адвокат заявив, що у нас є план Б, і якщо він не спрацює, буде план С. Ми готові захищатися далі.
Які наслідки будуть, що ми вже три місяці не прийняли рішення, а далі, не дай Боже, підемо їм на зустріч.
Відбувається у нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І, і це впродовж всієї війни. Було з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі. Все це є, всі ці потоки є. Зараз Служба безпеки, зараз Фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком Порошенко вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди. І це ж не те, що а, хтось там за
Це безумовно підриває імідж держави.
Та в чому взагалі справа? Ще дванадцятого лютого Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції проти Петра Порошенка, а також бізнесменів Ігоря Коломойського, Константина Жеваго, Геннадія Боголюбова і політика Віктора Медведчука. Зокрема, їм заблокували активи, заборонили брати участь у приватизації та оренді держмайна, а також здійснювати діяльність у сфері безпеки та оборони. У березні дві тисячі двадцять п'ятого Нацбанк оштрафував Міжнародний інвестиційний банк, власником якого є Петро Порошенко, на двадцять з половиною мільйонів гривень за порушення законодавства щодо відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. До речі, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року подружжя Порошенків задекларувало чотири і шість мільярдів гривень доходу. І ось саме, щоб вийти сухим, Порошенки вигадали схему. Саме через ці санкції Марина Порошенко, його дружина, подала до суду позов про розподіл спільного майна. Йдеться про активи, оціночна вартість яких перевищує сім і один мільярд гривень, а це близько півмільярда доларів. У звичайних умовах це робиться для того, щоб кожен отримав свою частину після розлучення. Проте у випадку Порошенків розлучення не було. І, ймовірно, метою цього позову було не розлучення, а спроба врятувати певне майно від санкцій. Логіка тут така: якщо майно є спільним, а санкції накладені лише на Петра Порошенка, то його частина, яка формально належить йому, підпадає під обмеження. Але якщо це майно буде офіційно розділене і частина його перейде у власність Марини Порошенко, то ця частина, по ідеї, вже не мала підпадати під санкції, оскільки Марина не є об'єктом цих санкцій. А ось, до речі, що за майно має Петро Порошенко, всім добре відомо, тому пропоную нагадати і вам.
Що ви зараз бачите перед собою?
Наразі політик мешкає в елітному передмісті Києва Козині. Там він має будинок площею тисячу триста тридцять один квадратний метр, який придбав ще у дві тисячі дванадцятому році та оцінив його у тридцять мільйонів гривень. Має політик і дві ділянки у Козині площею тридцять чотири тисячі триста дев'яносто шість квадратний метр, які оцінені у понад п'ять мільйонів гривень. Також він орендує там ще одну ділянку у селищній раді площею понад сім з половиною тисяч квадратних метрів.
Я дуже хотів е, наголосити, що всю цю величезну роботу е, робить наша команда.
Також Порошенко має ділянку площею дванадцять тисяч квадратних метрів у Києві вартістю двадцять сім мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч гривень, три квартири у Києві та квартиру у Вінниці. Також Петро Порошенко має відношення до комплексу відпочинку «Лебідь» під Білгород-Дністровським на Одещині.
Да. І у нас рояль в кустах. Ми...
А ось їздить Петро Порошенко на...
Rolls-Royce з невеликим пробігом дев'ятнадцять тисяч міль. Має дванадцятилітровий двигун, потужну коробку автомат.
Насправді ж ні. Має Порошенко Mercedes-Benz S п'ятсот дві тисячі п'ятнадцятого року та Mercedes-Benz S шістсот L дві тисячі п'ятнадцятого року. Обидві автівки належать партії «Європейська солідарність» та оцінюються загалом у чотири мільйони п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Також він є власником і мотоциклу Honda, який придбав у дві тисячі двадцять першому році за чотириста тридцять три тисячі гривень. Вже уявила Порошенка на ньому. В мережі такі кадри не потрапляли, але достатньо його відео в бойовому винищувачі. На руках лідер партії носить годинник Hublot, має таких три пари, та ще є кілька елітних марок. Має запонки та тримач для краватки фірми Carrera. Та носить дороге шкіряне пальто. П'ятий президент декларує себе разом з дружиною і комплекти дорогих закордонних меблів. Люстри, два телевізори, машинну хімчистку, відеопроектор, настільний годинник, рояль та два дорогі килими.
Круто і класно.
Петро Порошенко задекларував у себе і музейну колекцію творів мистецтва. Це сорок шість оригінальних картин різних світових художників. У дві тисячі двадцятому році правоохоронці заарештували картини Порошенка, а він натомість влаштував виставку з ними у музеї Гончара. Пізніше суд вже зняв арешт. Також депутат має дві мармурові скульптури дев'ятнадцятого століття авторства Чезара Лапіні. У дві тисячі двадцятому році політик придбав італійську бронзову скульптуру за три мільйони двісті вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Наголошую, що всі ці картини десятки або, може, сотні років перебували за межами України. Всі вони зусиллями нашої родини були.
Насправді Петро та Марина Порошенки – це без перебільшення одна із найвідоміших і найміцніших родин в українській політиці. Вони одружилися тридцять дев'ять років тому. Петро Порошенко сам часто згадує цю дату і називає вибір Марини одним із наймудріших рішень у своєму житті. Він одружився, коли йому було всього вісімнадцять років, а ось пропозицію зробив ще у сімнадцять.
Ми з тобою познайомилися в вісімдесят другому році. Мені тоді було сімнадцять років.
Я ще не народилася.
Да. І в... коли мені було вісімнадцять років, я е, зробив Марині пропозицію вісімнадцять років, е, таємно від е, батьків. Е, Марина погодилася. Е, причому погодилася одразу ж. Я був дуже щасливий. А потім я був такий розумний, що прийшов до батьків і мамі кажу, що мама, я одружуюсь.
Ви тоді за що покохали Петра Олексійовича, коли вперше його побачили?
Я просто покохала. Ви знаєте, це була така емоція, от якщо можна, є такий вислів, там, любов з першого погляду. От я думаю, що в моєму випадку так було.
У Петра та Марини четверо дітей. Олексій – найстарший син, народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Він, як і батько, пішов у політику, був народним депутатом України, а потім виїхав. Двійнята Євгенія та Олександра народилися у двотисячному році. А ось наймолодший син Михайло народився у дві тисячі першому.
Приклад свої емоції, коли я проводжала тебе в армію. Або коли народжувалися наші діти Олексій, Євгенія, Олександра, Михайло. А ще свої власні емоції, коли, поклавши руку на Конституцію і Пересопницьке Біблію, ти складав присягу великій європейській державі. А які емоції тебе переповнювали, коли народжувалися наші онуки Петро і Ліза?
Марина Порошенко за освітою лікар-кардіолог, кандидат медичних наук, але вона відмовилася від активної кар'єри заради родини та виховання дітей. Проте, як перша леді України, коли Петро Порошенко був президентом, вона займалася благодійністю та соціальними проєктами, а згодом у дві тисячі двадцятому році стала депутаткою Київської міської ради від партії «Європейська солідарність».
Розглядаємо дуже важливе питання для української столиці – перейменування проспекту Правди в проспект Європейського Союзу. Для киян і для всіх українців це знакова подія. Це ще один крок, який наближає нас до Європейського Союзу.
Родина Порошенків вважається дуже згуртованою. Вони часто з'являються на публіці разом і відзначають важливі події у повному складі. Тому, чи дійсно подружжя хотіло розлучитися, можемо тільки гадати. Ну а як думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я ж дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.